Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, скільки всього смачненького багато. А ви знаєте, що це не просто фрукти ягоди. Це багато корисних вітамінів, які дуже нам потрібні. Що це, діти? Це яблучка. А якої вони форми? Круглої, а кольору? Червоні, зелені, а ці жовті. Діти, а це що? Так це ж смачненька слива, яка ж вона ароматна. Вау, тут цілий кошик смачного винограду. Так би і з'їла все. А я пропоную зробити свою вітамінну тарілочку. Пропоную підготувати наші пальчики. Привітаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Пальчики вітають, долоньки обіймають. І масажик ми зробили, наші пальці розбудили. От постукаємо опять, поплескаємо і дружно, дружно обіймались. Раз, і в замочок ми з'єднались. Добре, а тепер пропоную зліпити нашу фруктову тарілочку. Тарілочку я приготувала, ось вона. Тепер нам потрібен повітряна або звичайний пластилін, стека і дощечка, і серветочка, щоб потім витерти ручки. Давайте подивимось, якого кольору ми взяли пластилін. Червоного, фіолетового, синього, зеленого, коричневого. Спочатку пропоную зліпити наше яблучко. Ми беремо між долоньками, робимо ось таку кульку. Яблучко у нас кругле, подали кулечку, робимо ось таке заглиблення. Ось так. Тепер відщіпуємо маленький шматочок коричневого кольору, скочуємо ковбаску, ось таку, встромлюємо в яблучко. Тепер треба зеленого кольору невеличкий шматочок. Скочуємо спочатку кулечку, трошки прокочуємо в ковбаску. Тепер розплющуємо, робимо ось такий гарний листочок. Тепер ми можемо І прикріпити до нашого яблучка. Ось таке яблучко вийшло у мене. Далі пропоную зробити сливку. Сливка у нас буде синього кольору, форми овальної. Так, ми скочимо спочатку так само кульку. Ось така кулька, а тепер долонька зверху на долоньку і скочуємо ось так. Так, ось така овальна у нас сливка. Ось, трошки приплющуємо. Ось така. Те ж саме заглиблюємо або маленьку ковбаску. Ось так. Ось прикріпили. Тепер невеличкий шматочок зеленого кольору. Так. Можна спочатку кулечку, потім широку ковбаску. Робимо, формуємо, пальчиком притискаємо з однієї сторони, це буде знову наш листочок. І промальовуємо його. Так, ось так посередині і прикрашаємо. І з іншої сторони. Ось так прикріплюємо до нашої сливки. Оп. Так, яблучко та сливка у нас вже готові. Нам потрібно зробити велику ковбаску і нарізати багато-багато кульок. І будемо формувати виноград. Так, тепер стекою порізали багато, багато шматочків. Багато. Тепер кожне треба скотити. Ось так ми з кожного шматочка скатали ось такі кругленькі овальні маленькі кулечки. Тепер ми будемо з'єднувати, щоб у нас ми отримали виноград. Так, починаємо. Так, цей зайвий ми приберемо. Зараз будемо складати. Ось так, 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 так. Тепер треба нам коричневий. Скочуємо ось так, приєднали.
Так, робимо листочок. А листочок ми зробимо гарний, великий. Так, розплющуємо. Тут робимо ось так. Розплющуємо. Ось так. І прищіплюємо ось так. Ось такий листочок гарний. Ось такі гарні слива, яблучко і виноград вийшли у мене, які можна викласти на тарілочку. А я буду чекати на ваші фруктові тарілочки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!